Болгарське національне телебачення відтепер транслює новини українською мовою. Програма називається "По всьому світі та в нашій країні".
Ці новини орієнтовані на громадян України, які на даний момент обрали своїм домом Болгарію. Наші трансляції будуть поширюватись в соціальних мережах.
Ведуча новин українка Марія Плачкова. Вона народилася у болгарському селі на Одещині. До 24 лютого 2022 року вела програму про життя болгар в Україні на одеському телебаченні. Після повномасштабного вторгнення росіян життя журналістки, як і мільйонів українців, кардинально змінилося. Марія була змушена шукати нову домівку у Болгарії. За офіційними даними, до Болгарії з кінця лютого 2022 року виїхало понад мільйон українців і майже 73 тисячі тут осіли. Наразі кількість біженців збільшується, тому й виникла ідея створити програму новин українською на базі суспільного мовника Болгарії. Болгарське національне телебачення вже має такий досвід. Зокрема, від 2000 року транслює випуск новин, орієнтований на турецьку етнічну меншину, яка проживає в країні. Українська програма тривалістю 10 хвилин виходить із понеділка по п'ятницю. Трансляції можна дивитися онлайн на сайті БНТ та в соцмережах.